Лазерний рівень 3D від компанії Shijing має в комплекті металеву товсту платформу, прогумовану, велике масивне кріплення для стіни з різними мікроліфтами та пластиною. Пульт чудовий, якісний кейс для перенесення та зберігання рівня, адаптер для акумулятора, щоб використовувати як повербанк, акумулятор на 12 вольт, також 3000 мА. Рівень з зеленим лучем, має три лінії, горизонт нижній максимально низький до рівня полу, башні з металу, прогумований, якісний надійний рівень на кожен день для роботи підійде і на стройку, і так для себе, для дому, для ремонту.